Міні-Агро міста Чернівці. У нас в наявності ще також є Джинми двісті сорок чотири, є на стандартній резині. Ціна даної моделі шість тисяч дев'ятсот. Передні колеса шість на шістнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, два роки гарантії, привід повний, чотири на чотири, плаваюче сидіння. І також широка резина. Ціна даної моделі сім тисяч сто. Вони є одинакові, різниця в колесах. По комплектації так само. шістнадцять плюс чотири передачі, дводискове зчеплення, бокове розміщення передач на даному тракторі, ходозменшувач, повишені, понижені і коробка передач. Ванна роздільна в даних тракторах, гідравліка, задній міст і коробка. Також присутні гідровиходи. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів на тракторах. Кому цікаво, телефонуйте, є в наявності. сім тисяч сто на широкій резині і шість тисяч дев'ятсот на стандартній резині. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.